Вітаю! З вами BHGames. Ми збираємо для вас найгарячіші новини ігрової індустрії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Поїхали! Guerrilla поділилися подробицями про головного героя Horizon Call of the Mountain для PS VR 2. Персонаж гри Раяс був одним із племені Карха Темряви, яке утворилося після смерті 13-го короля Меридіана та сходження на престол Авада, який допомагав Елой у її пригодах. Раяс – чудовий скелелаз, боєць та мисливець на машин. Будучи вихідцем з Кархи Темряви, його вбрання позбавлене всіх відмінних рис племені і знаків. Райс брав участь в ізоляції маленького принца Ітамена і тепер шукає нагоди повернути втрачену честь. Гра виходить 22 лютого 2023 року разом із релізом нового шолома PS VR 2. Інсайдер Ralph Valve, який завоював свою довіру витоками Call of Duty Modern Warfare 2, повідомляє, що в розробці знаходиться окремий спін-офф про персонажа Госта. Джерела інсайдера також розповіли, що спін-офф поширюватиметься за епізодичною моделлю, як серія The Dark Pictures. Тож чи будуть пригоди Госта частиною преміумного контенту, оголошеним Activision у 2023 році, чи повноцінною новою грою, невідомо. Microsoft не допустить появи PlayStation Plus на Xbox. Sony у своєму нещодавному звіті регулятору Великобританії з приводу угоди Microsoft і Activision Blizzard, здається, натякнула. У звіті є абзац, в якому Sony заявляє, що Microsoft не допустить появи PlayStation Plus на Xbox. Цікаво, що раніше Філ Спенсер неодноразово пропонував Sony запустити Game Pass на PlayStation, але компанія відмовлялась. Куди ігри приведуть вас? Sony випустила новий рекламний ролик PlayStation. У ролику показані різні ексклюзиви консолей PlayStation і перераховуються головні враження від відеоігор, відкриття, пригоди, незвичайні умови тощо. З майбутніх релізів від Sony можна відзначити запуск PS VR 2 з пачкою ігор на початок 2023 року, а також Insomniac мають випустити Spider-Man 2 теж у 2023 році. Геймдиректор God of War Ragnarok Ерік Вільямс буквально врятував Рататоска. Він дуже хотів, щоб білка, що говорить, залишалася у грі, щоб компенсувати загальний похмурий тон. Проте розробники були проти, тому що в Ragnarok і без того було багато персонажів. У результаті Вільямс зміг відстояти своє, а гравці отримали такого незабутнього і пухнастого героя. God of War Ragnarok стала грою року за версією американського журналу Time. Головний же її конкурент Elden Ring зайняв лише четверте місце, а поміж ними розташувалися Horizon Forbidden West та The Quarry. А тим часом на сайті The Game Awards вже стартувало голосування за найкращу гру 2022 року за версією гравців.
Elden Ring вже вирвалась на перше місце, слідом йде God of War Ragnarok з відставанням лише в 1%. Тож хочеш заходьте, посилання буде в описі. А саме шоу «Гра року» або The Game Awards 2022 пройде в ніч з 8 на 9 грудня. Тим часом Red Dead Redemption 2 побила свій рекорд у Steam через 3 роки після релізу. Вчора в неї зіграло понад 59 тисяч людей одночасно, що на 5 тисяч більше за попередній рекорд, який був поставлений у грудні 2019 року. І це з урахуванням буквально мертвого онлайну в РДО. Інсайдер The Snitch залишив нову підказку. Мої спогади, мої переживання пішли. Все, що я маю, прямо зараз один знімок. У своєму Discord інсайдер також додав фотографію бетонної споруди. Деякі гравці припускають, що це натяк на швидкий анонс Death Stranding 2. Хтось опублікував трохи геймплею Need for Speed Unbound. У ролику можна вперше побачити гонку без нарізок, а також побачити анімації при аварії та пошкодження машин. До речі, розмір передзавантаження Need for Speed Unbound, яка розпочнеться 30 листопада, складе 29 ГБ на PlayStation 5 з урахуванням патчу першого дня, який входить у передзавантаження. Також передплатникам EA Play вже стала доступна 10-годинна тріал-версія NFS Unbound. CD Projekt Red підтвердила, що ремейк першого Відьмака буде грою у відкритому світі. Як ми вже розповідали, ремейк роблять на Unreal Engine 5. А із фінансового звіту, який з'явився на цьому тижні, стало відомо, що ремейк знаходиться вже як рік у розробці. З того ж фінансового звіту видно, що справи у CDPR поступово налагоджуються. Минулий третій квартал став найкращим третім кварталом в історії компанії. Щорічні продажі зросли на 70%, а продаж Cyberpunk 2077 почав поступово прискорюватись. Мультсеріал Cyberpunk Edgerunners перевершив усі очікування і за своїми результатами, і впливом на Cyberpunk 2077. Зараз CDPR зосереджена на двох проєктах – доповненні Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 та на першій грі нової трилогії по Відьмаку. У мережі з'явився трейлер чергового оновлення для Fall Guys. У гру додадуть три нові костюми, присвячені персонажам зі Street Fighter, а саме костюми Акуми, Кемі та Рю. Костюми будуть доступні з 26 по 30 листопада. Творець серії Gran Turismo Кадзунорі Ямауті повідомив, що компанія розглядає можливість випуску своїх тайтлів на ПК, але він наголосив, що жодних конкретних планів поки що немає, і вони лише вивчають цю тему. Дякую, що були з нами. На сьогодні це всі новини. Побачимося у наступному відео за тиждень. Make Games, Not War. Мирного неба над головою.